Тут, коротше, друзяки, Санючку знадобилася хвоя, так що я цей наверх піднімаю зараз. Я там щось робить.
Так. Мені треба багато хвої зараз. І ще мені потрібен пісок. А де я візьму пісок? Оце проблема.
До речі, якщо в Санька змінився звук, не, не звертайте це уваги. Там просто дещо відбулося.
Так, це просто проблеми з технікою. Дуже серйозні, які мене дуже сильно бісять уже пару років.
Просто проблеми з нашою з ним дешевою технікою.
У нас вже є д- два дерева, д- дві акації вже виросли. У нас тепер є садок вишневий коло хати.
Груші над вишнями гудуть, плугатарі плу... з плугами йдуть. Ой, щось мене туди не, не туди понесло.
Ти дістав мені хвою чи ж ні?
Ще ні, я вертаюсь додому по драбину. Мені потрібна драбина ще.
Ага.
Кашляєш.
Мені потрібен пісок. Пісок. Таке питання, де я візьму то, де я візьму то, а воно тут все під носом. Да, звичайно, тут дуже складно виживати на цій карті.
І не кажи, то впадеш сам, то тебе скелет якийсь стрельне, то, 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 вообще, то взагалі, тут потрібно буде просто майстром паркура. А Саньку, який в паркурі не дуже,
Та я взагалі в паркурі я можу на ровному місці просто встати і впасти. Тому, друзі, тут таке, звичайно.
це, це для Санька пекельно.
Так, звичайно, це я взагалі не розумію, як я досі живу.
Як ти взагалі на це погодився?
Хоча з цим паркуром це взагалі треш. Я не вмію паркурити, у мене проблеми взагалі просто з координацією, з е, реакцією. Взагалі в мене нема реакції.
Так, що можу сказати? Я вибрався на поверхню.
Нам потрібно вже хоч би зайнятися базовою фермою, щоб уже хоч би пшениця була.
Хоча б. Ну, на, ну, але в нашій серії сьогодні... А, ну, дім, дім, дім.
Ем, Думаю, м, можливо, в наступній займемось е, фер.
Тихо, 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 не кажи, що ми будемо робити в наступній, не кажи. Хай для них буде це таємниця.
Добре, добре, мовчу.
А то ще, знаєш, вони такі, потім дивитися не будуть нас.
Мовчу, мовчу.
Я їх знаю. Я з ними знайомий особисто. Опа. Сюди. Оп, оп. А, так, так, так. Все у мене є плити. Плити у мене є. Так, подивимося, що у нас тут. Угу. Скриньки бачу. Я твоєї хвої тут не бачу зовсім. Чи вона десь над нами там?
Була, була десь. Одна точно була.
Головне, знаєш, діаманти, залізо, вугілля, золото. Ти можеш, в принципі, піднятись наверх тут.
Можу? А як я доберусь туди?
А там піднімався по нашому головному водоспаду, на дерев'яних сіл. Вверх. Потім
А як потім наверх піднімусь? Аж наверх.
там я зробив шлях.
Ну, я піднявся, куди мені далі? А, бачу.
Опа. Угу. А тепер по воді.
Ага. Просто наверх.
Так, так, так. Тут дуже заплутані системи, я тобі так скажу.
Та я зрозумів. А що ти тут наробив вже?
Щоб не впасти.
Ой, лава. О, ти аж наверху вже там.
Угу.
Є.
Ну, не знаю, може тут десь шукати. Опа, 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 опа. Де тут скриньки були, я бачив. Хопа, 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 хопа. Скриня. Одна гнила плоть, все якась діч, скажу так. Так, я приніс додому дуже такі гарні ресурси, я тобі скажу. Так, заберу сокиру.
Ну, гарні.
Відправляємося назад. Так, ви, друзі, поки дивіться, що тут взагалі робить Санюк, тому що, ну, те, що я роблю, це е, небезпечно. Небезпечно. А я так.
Да. Що там?
Золото, залізо, ярлик.
Ну то забирай. Дах я хочу зробити з полублоків цегли е, кам'яної, і потім це зробити. Е, у мене буде тут вже потім зроблю дах з е, цегли, тобто з ступ, е, сходів цегли.
А поки зроблю просто ось так, е, щоб було видно, що це хоч би другий поверх. Мені потрібно ще хвоя, щоб доробити стіни другого поверху.
Я поки шукав Санька на відео, залетів в дім, а там, а там маленький селянин лежить під дверима.
Круто.
Здається, йому зручно, я б так сказав.
Я, напевно, перенесу наші скриньки на другий поверх зразу. Одразу, щоб не було такого. І зразу все поскладаю.
Лозі.
А хто мене б'є? Єма, мене скелет десь б'є. Какашка. Нам потрібно бігом хвою, тому що там скелети. Треба хвоя, хвоя! Я піду шук... на пошуки хвої.
Нам би знайти листя хвої.
Ну що, проси, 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 і так не допросишся. Все самому потрібно робити.
Як я взагалі тут живу? Це, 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 я тобі скажу, знаєш, так екстремально. Ох, йо-моє, як мені зараз повезло, повезло, я тобі так скажу. Дві хвої зразу. Так, по ХП у мене все не дуже добре. Якщо будь точніше, то два. Та ви що, знущаєтесь чи що?
Знову дощ. А...
Ну, друзі, почекаємо, поки я провалюсь через цю павутину, зрубаю ще одну колоду, а потім буду думати, як мені повертатись, тому що у мене на даний момент всього два хп. Раз, два, три. My name's John Cena, тун-турун-тун. І я попав у воду. Знаєш, скільки я колод добув?
Ні. Тільки.
Вгадай.
Три.
Ні.
П'ять.
Ні.
Двадцять п'ять.
Дев'ять. Куди вже ти розігнався так?
Блін, чому так мало?
Зараз я беру з собою їжу і просто йду знову на, на самий верх.
О, в нас аж дві корови є.
Це, до речі, я тобі скажу, дуже добре. Запис почав заново.
Ну, до речі, хвоя з акацією, ну, гарно е, гармонують.
Гармонізують.
Гармонізують, це не то, гармонують, начебто. Підскажіть в коментарях, як буде правильно.
Згоден з вами. Ой, згоден з Санючком. Дивіться, що він виробляє, цей Саньок. Будує таку красу.
Кажи.
Та, ну, ну звичайно, знаєш, така е, самотня скринька в кутку кімнати. Я знайшов один батон.
Так, а, починаємо далі забудовувати наш дах. А до речі, в нас нема відра з лавою?
Сюди.
Повинно ж бути.
Є.
Відро з лави можна використовувати як паливо.
У нас є відро з лавою, я збирав лаву.
Стоп, чого ж ти мені раніше не казав, його можна використати як паливо.
Ну, ти не просив, ось я тобі не казав.
Ну да. Ну да.
Сюда.
Є, дах закінчив. Мені тепер треба пісок. По- Постарайся, як будеш цей, добувати ще пісок.
Я знайшов п'ять заліза.
О, сюди.
Ще й п'ять вугілля.
Чиназес. Чиназес, сюди.
Ага. Я вже трохи перепригнув наш острів. Ага, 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 ага.
Да?
Блін. Ладно. Тут, тут в нас цей блок е- кісток, а у мене себе й кайла нема. Ой-ой-ой, це, звичайно, да, таке діло. Зато я знайшов ще ох, таких корисних ресурсів, так скажу. Угу. Риби то нема.
Чим ти його приручиш? У нас нема нічого.
Та риби в нас нема.
Перемога буде.
Ту-туру-тун, ту-туру-тун. Всім доброго дня, вечора. Я прийшов назад на острів. Зачем нам сідло?
А?
Навіщо нам сідло?
У нас дуже багато сідл.
Це все тому, що вони з данжів цих скринь з'являються. Це що таке? У мене селянин спить тут один і тут другий. Е, капець. Так, о. Три кругляка мені якраз потрібно. Мені потрібне кайло. І можна відправлятися назад на пошуки ресурсів. Е, до речі, мені потрібна їжа, тому що без неї я довго не проживу там. Три батона, нормально. Пора мені піти туди, наверх, наверх. Ходімо, друзі, з вами наверх, що я можу сказати. Зараз я ось так подумав. В одній половині відео було, був такий настрій, а в другій половині відео якийсь спокійний.
Ну так.
А це. А це все тому, що відбуваються зміни прямо в самому відео.
Так, ми просто, у нас то піднімається настрій, то опускається, то піднімається. Ми, коротше, якісь дуже дивні люди.
Місячні у нас.
Мі... Ай, так, згоден з тобою.
Щось е, не туди нас понесло, я тобі так скажу. Угу.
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 Що ти за мною повторяєш? Як тут небезпечно.
А хто кинув? Хто мене... с- А, скелет! Тут скелет на даху.
На даху.
На даху.
Господи, сонечко встає. Як це виглядає на skygrid, звичайно.
У нас... Ти в курсі, що у нас і овечка заспавнилась, і в нас одна ця його прикольна відьмочка в нас є тепер в домі.
Відьмочка.
І вона сама себе і мене разом е, убила. Ну як, не вбила, а е, отравила.
Вона тобі отривін дала. Так, я продовжую, значить, добувати. Так, в мене сім хвої є. Навіщо я неї поставив? Певно, я таке роблю. Щось Санька зі звуком. Ок, напишемо йому ок. Так, що наш Саньок тут робить? Що наш Саньок тут робить? Ага, пішов десь, пішов. Бачите, йде, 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 йде сюди. Там колода хвої валяється. Напевно, моя. Дивіться на нього. Требує хвою. Зараз, зачекай. Зачекай. У мене тут а... промишленості. О, ні! Я ненавиджу цей Майнкрафт. Бачите, що там будує. Угу, угу, угу. Так, мені потрібно знову наверх. Ех, по хвою. Це капець, це капець. Я знову зверху. Угу. Угу, видно хвою. Ось там одна і ось там одна. Спідран подобуваємо хвою. Поїхали. Хоба. Одна тут.
Добре, окей. Так, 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 ага. Так, тут одна ще. Опа, нормально, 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 нормально. Опа, ё-моё, тут три хвої, три хвої. Сюди, так, опа. Там скриня. Нафіг вона мені взагалі здалася? Якась діч там випадає все рівно. Не погнали сюди. Так, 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 так. Оп, оп, оп. Так. Ще одна. Добре, окей, нормально. Зібрали. Тим часом Саньок почав будувати балкон. Ось так, добре. А, господи, я знайшов самий небезпечний спавнер. Це спавнер криперів. Я не можу з цього. Це, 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 це шок, шок, шок для мене. Сюди. І ще одна. Опа, сюди. Сюди. І ще одна. чотирнадцять штук. Так. Я тепер туди. Де Саньок? Саньок, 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 ти де? Саньок. Знову відправлятися наверх, ну блін. Ой, добре, погнали. Блоків чомусь нема. Добре. Оп. Боже, я просто взяв, я просто впав. І як виглядить наш будинок? Ну, в принципі, що можу сказати? Непогано. Ну, це непогано поки що. Ми подивимося, як він буде виглядати, коли його добудує Саньок. Ех, а мені в таври... а мені в тим часом потрібно брати, просто копати ресурси.
Оба. Перший діамант. І я відкриваю рубрику «Діаманти». Вау. Просто клас. Я бачу ще один діамант, тільки до нього далеко. Два діаманти. Нормально, нормально, нормально. І ви не повірите, але я знову зверху. Знову на самому вершечку. Опа, сюди. Може, ковадло забрати. Хотілося б. Так, бачимо залізо, ковадло, тростина, хвоя, хвоя.
Так, коротше, любі друзі, отам у мене якраз буде одна невеличка така вежа, з якої буде така панорама на е, весь наш світ. Е, і тут у мене буде такий дах. <coughs> Я спершу думав, як його е, зробити правильно, щоб воно все сходилось і було гарно. І тут я вирішив, в принципі, забабахати таку штуку, щоб з'єднати е, вежу е, разом з дахом.
Нічого собі ідейка. Я думаю, що ти там строїш, балкон чи що?
Так. Я ж казав, що це вежа буде.
А я вже забув.
Мені пісок надо. <clears throat> Попробуй мені добувати пісок, будь ласка.
Ой, не знаю, це буде куди складніше, чим ти думаєш.
Ну, не знаю.
Опа! Є один пісок. Скільки тобі взагалі піска потрібно?
Ну, багатенько мені треба. Ну як?
Під... Підрахуй, підрахуй.
один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, десь двадцять штук.
І це все на скло?
На скло. Тут не двадцять, а двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Ну, десь штук тридцять.
А скляні панелі зробить?
Е, ні.
Чого?
Тому що так не піде.
Так.
А хоча можна, можна і скляні панелі, я думаю, вони тут навіть підійдуть. Добре, пер-, переубідив, добре. Переконав мене.
Ризикнем. Ризикнем. Я должен бути живий. Вау! Мені випала глина. А що вона мені?
Нам треба вугілля. Вугілля треба.